Співробітниками відділу по боротьбі з незаконним обігом наркотиків Управління внутрішніх справ Черкаської області викрито злочинне угрупування в складі трьох осіб, яке налагодило розповсюдження наркотичних засобів на території Черкаської області. За результатами проведеного обшуку працівниками міліції вилучено 30 грам особливо небезпечного наркотичного засобу героїн, 150 грам наркотичного засобу марихуана та 40 пігулок сильнодіючого лікарського засобу димедрол, а також грошові кошти в сумі 92 тисячі, здобуті від незаконного продажу наркотичного засобу. <clears throat> За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України.